Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Знову є робота в цьому селі. Щодень то нова робота якась завжди з'являється. З поля гарбузи перевіз, лишилося біля хати. Ще такі гарбузи. Тут з них сімок буде багато. Трошки є гарбуз. Врожай непоганий. Що, причепив прицепа. Спробуємо прицепом, може буде легше трохи. Відкрив борта, то так грузити набагато зручніше. Так що будемо працювати. Ну, а вам бажаю приємного перегляду. Так що, погнали. Помощник.
Що?
Так, помаленьку грузим. Пашка під'їжджає. Не здав!
Що?
На передачі завів. А вчиться. Хорош! Стоп! Так, один проїзд зробили. Розвертається тракторист. І далі знов відкриємо борта, так прикрив, щоб не повипадали. І будемо далі грузити. Ну, я думаю, повний прицеп має бути. Так, придумав одну цікаву штуку. Беремо гарбуз і кидаємо. І так далі. Так, ти зловиш такого?
Алло.
Лови.
Давай. Я думаю, на кучу яйця. Кидай я зразу оттуда.
Лови.
Кидай зразу.
Так, погрузили. Ось все, вийшов майже цілий прицепчик. Зараз поїдемо, попробуємо вдома розгрузити, але щоб руками, коротше, не розгружати, відкриємо борта. І з тієї сторони підложимо доску на кирпич. Попробуємо наїхати, щоб воно саме розгрузилося. Поїхали. Їздок.
Так, будемо пробувати. Давай, наїжджай помаленьку. Дивись, на тормоза нажмеш. Стоп! Коротше, отак вийшло. Заїхали на колодку.
Я заїхав.
І зараз буду в теплицю їх скидати. Там вже трохи з минулого города є. О, урожай є. Зараз будемо пробувати скидати. Сподіваюсь, вийде.
Тебе. Ага.
Не спіши тільки.
У мене.
Спочатку одного витягнути треба. Подожди, подожди, подожди.
А ні, витягуйся, я зараз витягну можу зразу. Готовий?
Да.
Ага. Наполовину витягнув, все далі.
Вперед борта підіжми. І назад борта потягни. Назад борта потягни.
Ага, я ж казав.
Ага. Понял? Підстава, да?
Можна перепахнути акуратно тут.
Ну.
А зараз теплицю можемо зламати.
Не зламай. Я не буду.
Давай я буду викидувати всередину.
Не треба.
Ну, викатувати. Давай, давай. Надо з нижній покатитися. Надо з нижній покотиться, всі остальні.
Ти згубив колодку.
Я? Подожди, я все потом. Колочка чи железячку?
Залізай.
Нічого, найду.
Ну, коротше, отак от якось получилося. Ну, вже не руками скидати, хоча це трошки буде відкидати. Ну, нічого, сьогодні отак попрацювали, бачите, гарбуз в цьому році є. Так що, отакий у нас відосик маленький, коротенький. Ну нічого, далі ще буде робота, будемо показувати. Всім пока.